Колеги пасічники, цікавий був дослід. Спробував я положити отаку от рослинку, коноплю, зверху на рамки бджолосім'ї, от водочка. І от вона ніч перележала тут. Значить, так, дисклеймер буде в кінці відео про цю рослину. <laughs> Якщо що, це пластикова імітація китайська зроблена на всякий случай. В общем, вона тут пролежала цілу ніч. І я дивився, газетку положив отаку. І дивився ж осип кліща, думав, що воно подействує. Ну, ні одного. Ось вони її так от обробляли, розгризали потроху. Ну, кліщів я щось не сильно бачу. Може, з підсвіткою подивимось, який результат. Пару штучок, но тут на льотку. Щось може пару штучок по углам подивимося. Не помітив. Значить, викидаємо. Не спрацювала ця рослинка. Ну, от я попробував, думав, що буде так, значить, потужно діяти. Можливо, вона діє не одразу, можливо, на другий, третій день. Такий от був досвід, спробував. Можливо, кліща тут маловато. Ну, особливого такого потужного ефекту не помітив. Ставимо назад, шукаємо іншу. Буду пробувати експериментувати з іншими травами, рослинами. Подивлюсь, який буде результат також. Дякую за увагу, подивилися. Такий от провів дослід. Ви тепер можете глянути, побачити, що в мене вийшло, пробувати чи не пробувати таке робити. Підписуйтесь, ставте лайк. До нових цікавих відео. А, да, матковивідна пасіка АМГ, плідні, неплідні бджоломаточки. Ну, вже тільки плідні, неплодки вже все почти закончились. Ще продаємо. Сезон завершується, потрошку ще є, і вони будуть навіть трошки в вересні остатки будемо продавати. Так що телефонуйте. Телефон в описі під цим відео, в описі нашого каналу. Нажимайте на кнопочку YouTube каналу, почитайте, і там наш телефон, позвоните, можна замовити бджоломатки. Карніка, Бакфаст, Італійка. Матковивідна пасіка АМГ.